Аль-Дахдух опублікував фото вибухів. Він стверджує, що саме так зараз виглядає Газа. От зараз світлини, які бачите, вони з'явились в соцмережі X, яка раніше називалась Twitter. Е, так, все, все горить. Люди чують над Газою велику кількість літаків-винищувачів. Про це повідомляє The Times, Times of Gaza. А в соцмережі X опублікували відео, в описі до якого стверджується, що саме це зараз відбувається в секторі Гази. От зараз маємо нагоду подивитись ці кадри. Так, ну і ще, ще, друзі, ХАМАС випустив заяву з закликом до негайних дій, щоб зупинити бомбардування в секторі Газа. При цьому, при цьому влада Саудівської Аравії, про це пише The New York Times, попередила Сполучені Штати, що операція Ізраїля в секторі Гази може мати катастрофічні наслідки для Близького Сходу. Ну і ще ХАМАС вже заявляє, знову ж таки, з'являються зараз такі повідомлення, що е, вони готові випустити е, полонених іноземців в обмін на п'ятиденне припинення вогню. От про це так само пишуть ЗМІ. Стежимо за цією ситуацією.